Добре, друзі, трохи вимкнулось відео. Давайте продовжимо огляд будинку. Як я вже казав, ви дивилися, якщо в першій частині я дивлюся будинок, який знаходиться в селі Хантспорт, це одразу за Віндзором, наступне село, і до роботи звідси мені їхати буде 45-50 хвилин. Отже, я зараз в попередньому відео я показав вам підвал, а зараз дивіться, отут за мною ванна, туалет. І, в принципі, затишно все, затишно так виглядає. І отут перший bedroom. Дивіться, перший bedroom, невеличка кімнатка, типа як дитяча. І ми заходимо, розверну камеру, ми заходимо в living room. Дивіться, як тут зроблено зверху, цікаво. Попадаємо в living room і одразу тут ще один bedroom. Ще один bedroom. Невеликий, але затишний. А мені одному, може, і не треба великий bedroom. Дивіться, і ось за моєю спиною кухонка. Невеличка кухня, але все є, окрім машини для миття посуду, але я, чесно кажучи, нею ніколи не користувався, завжди мив посуд вручну. Я вам ще хочу показати, який тут вид з вікна. Знаходиться все це на дуже затишній вулиці і напроти будинку шкільний стадіон. Поряд дитячий майданчик. Взагалі місцевість і сама вулиця дуже гарна. Ще раз дивіться, ось такий living room. Ще раз нагадаю, що цей будинок, я дивлюсь, який коштує, зараз виставлений на продаж 195 тисяч канадських доларів. Отже так. Ну, буду думати, буду думати, друзі. Дякую всім. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, задавайте питання про життя в Канаді, в Галіфаксі, провінція Нова Шотландія. Добре, всім добра. Дуже всім дякую за те, що дивитесь. До нових зустрічей.